Взуття літо, це іде сорт екстра, ціна вісім з половиною євро за один кілограм, а вага такого лотику двадцять кілограм. І дивимося, що нам тут попадається. Ось такі Nike, до речі, вони йдуть в чудовому, ідеальному стані. Наступна пара — це ось такі кросовки від Vans. Ось так вони виглядають. Є їхній логотипчик. Ось така підошва, розмір у них, е, чесно, не бачу розмір. Думаю, що це десь орієнтовно сорок два сорок три. Наступна моделька. Ідуть ось такі е, Nike, Джордани, білосніжні, двадцять вісім сантиметрів іде їхня устилочка. Ось так вони виглядають. Наступна моделька — це ось такі найкоси дитячі. Е, розмір, розмір тут іде дев'ятнадцять сантиметрів устилочка. Наступне це ось такі кеди, біленькі. Ось така моделька. Так вони виглядають. Наступна пара це у нас іде рібоки. Ось така моделька рібоків. Їхня підошва і розмір це у нас, на жаль, теж не бачу. Наступна моделька це у нас ось такі рібоки. Жіночі, розові, такі е, бордові, в гарному, ідеальному стані. Ось такі літні, легесенькі. Сандалі, можна сказати. Їхня підошва. Розмір пише п'ятірочка. Асікси. Ось така моделька. Чорні з фіолетовим. Наступна модель ось такі кеди. Чорного кольору. Сімірочка. Дитячі крутезні ось такі найки. Ось так вони виглядають. Дуже гарна, класна моделька. Розмір двадцять. Вона йде на п'ятнадцять сантиметрів. Наступна моделька ще одна пара найки. Ось так вони виглядають. Наступна моделька це ось такі тапулечки в ідеальному стані. Розмір тридцять шість. Так, наступна моделька. Ідуть ще одні ось такі тапулечки тридцять дев'ятого розміру. Жіночі теж в гарному стані. П'ятнамочки, така невелика платформа. Розмір тридцять вісім. Ось такі жіночі сандалі.
Ось так пара виглядає. Наступна моделька йдуть ось такі жіночі. Розмір я не бачу, вони йдуть в гарному стані. Ось така моделька. Наступна пара ось такі балеточки. Шестірочка пише. Ось такого плану. Так, чоловічі туфлі. Розмір теж не бачу, думаю, що це десь сорок третій сорок четвертий розмір. Ось так моделька виглядає. Так, кеди. Жовтенькі, до речі, вони йдуть дуже легесенькі. Тут сіточка така, їхня підошва. Так, наступна моделька це ось такі босоніжки, жіночі, в гарному стані. Так, ще одна пара. Зараз знайду до неї пару. Так, ось так, балеточок. Ось такі звичайні, класичні, темно-синього кольору, тридцять дев'ятого розміру. Ось така пара чорна. Це вже у нас сороковий розмір. Легесенька така, е, такий каблучок. Ще одна пара, пара чоловічих сорок четвертого розміру. Ось такі коричневі. Так вони виглядають, теж ідуть в гарному стані. Ось така їхня підошва. Наступне це дитячі адідаси. Подивіться, які крутезні. Тут ідуть на липучках. Е, розмір двадцять шість. Ось така моделька. Кедики Hello Kitty. Дівчачі такі для маленьких красунь. Ось так вони виглядають. Їхня підошва. Наступна моделька це у нас іде ще одна пара найків. Я думаю, що це десь орієнтовно тридцять четвертий розмір. Ось так вони виглядають. І ось їхня підошва. Давайте я вам точно скажу розмір. На жаль, не бачу. Адідаси. Ось така моделька, біленька, така з м'ятним кольором. Ось так вона виглядає. Її підошва. Так, а це у нас ось така моделька. Тут це якийсь теж іде бренд. Ось такі акуратні, літні, класні босоніжки. Ще одна пара кедів. Подивіться, яка крута. Так вона розмальована. І її підошва. Розмір не бачу. Так, сандалі. Чоловічі, ось такі крутезні. Підошва, це, до речі, еко. сорок третій. Ще одна пара кедів. Конверси. Ось така моделька.
Гарна пара. Наступне це ось такі тапочки. Вони дуже легесенькі. До речі, це йде Tommy Hilfiger. Ось так вони виглядають. Дитячі тапулечки з якимось мультиком. Ось така моделька. І підошва. Наступна пара ще одні ось такі тапулечки, розмір тридцять сьомого, тридцять сьомого розміру. Ось така моделька і їхня підошва. Наступні це ось такі кеди. Розмір шестірочка. Ось так виглядає ця моделька. Наступна для походу на річку, на море. Ось так вона виглядає. Тут є такі штучки, які затягуються на п'яточці, і вони у вас на нижчі зафіксовуються. В'єтнамочки, розовенькі, тридцять сьомого розміру. Ось така моделька. І це був цілий вміст коробочки двадцять кілограм, сорту екстра, взуття літо, вісім з половиною євро за один кілограм.